Усім привіт! Я Влайтрі, і це перша частина виживання на острові з масштабними проектами. Тому давайте не будемо затягувати це відео. З вас подобайка, поїхали! Спочатку я добув своє перше дерево та скрафтив верстак та дерев'яне кайло, щоб добути камінь для кам'яних інструментів. Далі я скрафтив собі кам'яні інструменти. Прощавай, дерев'яне кайло. Я забрав верстак та пішов вбивати овечок. Добувши три вовни, я скрафтив ліжко та вирішив оглянути острів. Освоївшись на острові, я пішов у шахту, але повернувся на поверхню за смолоскипами. Я добув дерево, скрафтив пічку та переплавив його. Отримавши деревне вугілля, я скрафтив смолоскипи та пішов у шахту. Я вийшов з шахти без жодного шматочку заліза. Вирішив поспати, але мені завадив скелет. Я спробував ще один раз, і в цей раз в мене все вийшло. Вранці моби почали горіти. Я їм в цьому допоміг. Після битви з монстрами я поїв гнилої плоті та поставив смажитися баранину. Потім я добув трохи дерева, забрав їжу, скрафтив собі кам'яні кайла та смолоскипи. Ну а також дві скрині, в них я виклав непотрібні речі. Після цього я пішов у шахту. І трохи покопавши, я знайшов своє перше залізо. Я одразу почав його добувати. Його тут виявилось дуже багато. Вийшовши на поверхню, я поставив залізо на переплавку та виклав зайве у скрині. Потім я пішов добувати дерево. Коли я повернувся, залізо вже переплавилось, і я скрафтив собі залізні інструменти. Після цього я ліг спати. Вранці я продовжив вирубувати ліс. Потім я виклав ресурси у скриню, скрафтив залізну лопату та приступив до розчистки території.
Територія для мого дому готова. Але я зрозумів, що мені не вистачає ресурсів, а саме дерева, тому продовжив його добувати. Добувши достатньо ресурсів, я приступив до будівництва. Ось що в мене поки що виходить, як на мене, непогано. Далі я накопав піску для вікон та кинув його на переплавку. А поки він плавиться, я скрафтив ножниці та добув листя для декорацій. Потім я забрав готове скло, скрафтив скляні панелі та встановив їх. Далі я облаштував все всередині та зробив паркан на сходах. І ось на кінець то мій дім готовий. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну а також оцініть мій дім в коментарях від одного до десяти. Ну а з вами був Влайтрі, усім па-па!